Всім доброго вечора. Сьогодні в нас знову ключик. Бачу, що вже пишете, що ви його попроходили, коли я запустив стрім. Але думаю, багато хто можливо, його не пройшов і чекають, поки я почну вам його записувати. Тому, як завжди, для вас перше відео в звичайному режимі, а друге відео буде в сповільненому. А по новинам сьогодні якби нічого не було. Тому далі продовжуємо качати хомячка, далі продовжуємо качати Маск Імперія. Надіємося, що 14 числа заліститься Докс. Тому, хто не залетів в Докс, давайте, народ, залітайте. В прикріплених повідомленнях в нашому чатику є посилання на Докс. Вам потрібно тільки туди зайти. Є також там завдання і відео, як забрати відразу 2500 докс. Тому, народ, давайте залітайте, ще у вас є 3-4 дні, щоб заробити якісь кошти. Якщо ви відразу заберете там 10-20 тисяч доксів, ви можете заробити плюс-мінус там 40 доларів. Нормально за пару годин часу. Всім гарного дня, до побачення.